Ну, ямаховські е, пружини торкдрайвера мають властивість сідати. От дивіться, як вона. Хоп, хоп. Є таке відчуття, да, що от зразу скидає на високу передачу. Трогаєшся, наче нормально, а потім уй, пішло. Дивіться, як вона. Вона взагалі однією рукою, ну, ви знаєте, як торкдрайвер. Ми запакували туди зелену таку вищу набагато, але діло не в тому, що вона вища. Можна взагалі плотно зробити. Вона просто має тримати при певному напрязі. Можна було на неї пакувати там ролики чотири грамові, ну, але на три кілограми воно просто не, не вистачало би їхнього грузу витолкати ремень на високо тут. Да? От получиться, що не вистачить в сумарниці. А так вийшло, що ну, трішечки ще зіграли ремнем. Дали, тому що от ремень, який тут встановили, ось такий от він сеєшний, але він, виходить, сімсот вісімдесят п'ять, а там сімсот дев'яносто два. Но коли ставили цей, і його чуть-чуть е, щека підніме тут, трішечки, там ще є шайба, він десь ось так, от, ось так. Щоб за орбіту не вийшов сильно довгий, не кладіть. І старта брав, розумієте? І ось цей був десь, десь, десь. Він має взагалі-то бути по, потай трішки, но цей був далеко-далеко. І вона не доста, що от на новому ремні брала, <clears throat> получається, десь з другої, да? І ще швидко починала переключати. Бистро переключати. Ну, ролики ми йому поставили, сумарна вага десь виходить по шість, по шість для три кілограми п'ятдесяточної поршневої, чи може трішки менше. Да? Ну і пружину, і вона поїхала.